Їдемо на риболовлю. Таурек завантажений повністю. Їдемо на риболовлю на коропа з ночівлею. Всім приємного перегляду. Їхали на риболовлю. Ну, звичайно, це річка, але ми будемо на водосховищі рибалити Південний Буг. Ми доїжджаємо. Так, я на місці. Паша он стоїть, вже закинувся. Я буду розкладатися з рулею. Відповідно, тут, напевно, наметик розіб'ю. Там столика. Ось мій горох, який сьогодні зварений, ще теплий. Кораблик відремонтований. Так що приємного перегляду. Сьогодні буде волосяне оснащення. Буду рибалити на бойли, горох, кукурудза. Пружину зарядив гороху також, щоб не так вимивався. І буду пробувати завозити першого спінінга. Ну що, погнали, перший завоз. Кораблік пішов. Вертаємось, викинули, швидкість хороша, супер. Налагодили виробники класно. Закидаюсь далі. Підготовка потрохи. Розкладаю спінінги, зараз буду іменно завозити. Закидаюсь далі. Заряджаємо. Завози продовжуються. Веземо повні бункера, закормлюємо, націлюємося на ночний кльов.
Закидаємось. Завозимо все в процесі. Поки клювань не було. Поставив пупап, тигровий горіх із звичайним горіхом. Поставив також солодкі смаки. Кисла груша, ананас, слива. Чекаємо. Готуємо. Готуємо для коропа принаду. Підготовлюємо місця для ночної риболовлі. Дуже великий очерет, короп може піти і, як правило, сходить. Були клювання, попустило, крутимо, бітранер зведемо, чекаємо далі. З човна рибалять, музика грає, відпочивають люди. Досить класне місце. Готуємо смаколики далі. Порвалась стопорна трубочка на гачку, яка фіксує довжину волосини. І десь в мене були трубочки, а от не можу знайти, щоб зараз відремонтувати. Ось знайшов. Зараз відкушу шматочок і до гачка зроблю. Така ось.
Войдик, що там щось чути?
Стій, стій, стій. Стій, стій, стій.
Оп, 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 пацани, витягуємо.
Ні, ні, стій, стій, стій. Ні, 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 ні. Пізно. Ні, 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 стій, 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 стій.
Що робити? Що робити?
Назад забери. Щас, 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 хай він трошки вийде доверху. Зараз, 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 не спіши. Не спіши. Пішов.
Ну, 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 ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ганяє.
А що, Вадик, в мене там нічого?
Не знаю.
Ганяє, сука. Я трошки поганяє.
Ну, так його треба було брати зразу.
Стій, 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 стій. Бач, що воно робить? Мало.
Не кричи.
О.
О, вже можна брати.
Ще, ще, ще. Єсть.
О, порядок. Є одне.
Щось серйозне? Та.
Ну, напевно, що є ще один. Напевно, зараз іменно руля вон сунеть.
Вже заморився, бля.
Заморився? Та ні, давай.
Та якісь то щось серйозне.
О, почекай, почекай, давай підсачок, давай, давай, давай.
О, о. Є, є, є.
Є, да, вон да, пішов поверху.
Ну що? А як його тягнути, мужики, я ще
Е, ти не опускай, не опускай ніколи.
що не опускати?
Щоб грала, грав кінчик. Не спіши, не спіши.
Ну, взагалі, по технології то знімають колокольчик.
Хуй на нього той колокольчик.
Та я вже, в мене нема часу на ту.
Не, не, не спіши, не спіши, не, не спіши.
Є. Ну, хлопці, ну, не видно, але риба залікова.
Ого, дві, дві він проїбашився.
Зараз будемо світити. Отака от рибка сьогодні під вечір клюнула. Заліковий карпік. Сазанчик. Так, карпик клюнув. Завозимо в удилище. Якщо будуть клювання, покажу. Поки що на ніч. Є в мене клювання.
Мені здається, що є. Є, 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 бо спінінг йде дуже важко. Ось така риба клюнула на бойл. Ви бачите, Карасєвич. Тепер треба буде перевести. Ось такі от рибалки. Прикиньте, яка іменно насадка, приманка, а який, блін, Карасєвич. Хе. Такі прик... Розставляємо намет. Так, тут я буду спати. Не змерз. Рибалка іменно ночна. Нічний гість. Такий от крупчик клюнув. Карасевич розбудив. Такий коропчук. Такий ось коропчук взяв на тигровий горішок. Доброго ранку. Риболовля продовжується. Погода шикарна. Клювань поки немає. Поставлю сьогодні вже по три горошини. Збільшу тро- трішки. Перезавозимо. Що, будемо рибалити на плотву. Вудка є, поплавчанка є. Зараз будемо пробувати. Гачок маленький, черв'яка. І будемо пробувати.
Класика рибалки на поплавчанку. Спінінги мовчать. Ловимо рибу на поплавчанку. Червак, опариш, бутерброд. Тільки що були клювання, ну не реалізовані. Продовжуємо риболовлю. Прикормили місце. А ось і на вудку щось є. Ха! На вудку у нас є окуняра. Ось такий. Клював класно. Вода зелена, але окунь клював сильно. Аж приємно було дивитись. Ось на вудочку знову покльовочка. Так, а це у нас знову окунець. Клас. Ловимо на тараньку окунців. Так, є клювання. Тянемо, виважуємо. Клювання було не досить таке сильне, просто поплавок повис. Але риба є. Риба є. Ой, хорош, да, є, є, є. Піднявся наверх, рибьоха є. Підходить, підходить. Якщо видно, пішов трохи в сторону. Опа. Пішов на другий спінінг. Пішов на другий спінінг. Що за риба? Що за риба?
Оп, коробчик. Коробчик, коробчик гарний. Гарний коробчик. Давай, Пашка, його сади. Ай-яй. Чекай, чекай. Давай його сюди. А, під берегом яке витворяє. Опа. Ай ти, йолки. Ну, Пашка, давай. Є. Така собі рибинка на березі. Ну, заліковий коропець. Рибалимо далі. Перезавозимо, рибалимо, підбираємо е, оснастки. Чайки дурачаться. Ще порибалю до вечора, якщо не буде клювати, буду збиратися. Кукурудза от, ось витягнув, не зачепана. Тут я спав, це мій робочий стіл. Тут рибалю. Якщо не буде клювати, один був в день, годину назад. Зараз перекидую все на тигровий горіх з пупапом. Ну як все, ті, ті свої декілька вудок, а там буде видно.
Риба ловилася із ближньої відстані, і з дальньої. Там, де далі, там не тверде дно. Під берегом тверде дно. Клювало і так, і так. Вечором клювало під берегом. Днем клювало вдень, клювало з тих, що далі точки.